У Києві через економію коштів будуть вмикати лише половину ліхтарів. Також розглядається варіант освітлення лише однієї сторони на неосновних магістралях. Як довго триватимуть такі обмеження і які саме вулиці будуть менш освітлені, про це і не тільки поговоримо із першим заступником директора комунального підприємства «Київміськсвітло» із Володимиром Круценком. Доброго ранку, пане Володимире.
Доброго ранку.
Доброго ранку, дякуємо, що завітали. Власне, Настя вже зазначила, що деякі вулиці, на деяких вулицях буде менше світла. Хотілося б більше дізнатися про саме обґрунтування, чому так буде відбуватися і коли, власне, розпочнеться ось це менш, менш освітлення.
Ну, трошки інформація, мабуть, скривлена. Деякі таких <laughs> вулиці у нас вимикатися взагалі не будуть. Взагалі, згідно розпорядження, по якому ми працюємо вже на протязі там більш десяти років, у нас освітлення на половину частково вимикається, тобто це п'ятдесят відсотків. І вулиці окремі не вимикаються, половина вулиці не вимикається. Тобто, якщо на вулиці встановлено е, двохрожкові фонарі, тобто по два фонарі на одному, на одній опорі, то вимикається після двадцять третьої години один фонар.
Угу.
Якщо на вулиці встановлено на опорі один фонар, то через одну опору воно вимикається після двадцять третьої години. До двадцять третьої години повністю освітлення взагалі працювало і буде працювати, ніхто його вимикати не, не збирався і не планує. От, і вмикається о шостій годині ранку, воно е, після двадцять третьої до шостої години ранку в черговому режимі працює. Це дійсно так є, і вже на протязі десяти років воно так працює.
Угу.
І <laughs> трошки інформацію.
Ось бачите, тому, тому дуже важливо, що ви саме прийшли до нас, бо ось така інформація з'являється в інтернеті, кияни її читають і починають думати, ага, це ж у нас зараз повимикають світло, не будемо нічого бачити. Ось саме для того, аби таку інформацію спростовувати і розповісти як, ми вас і запросили. Дивіться, тобто освітлення столиці буде продовжуватися так, як і в минулі роки.
Як і, так, як і ми.
Чи будуть відбуватися якісь зміни і коригування? Розповідайте.
Ну, на сьогоднішній день зміни і коригування не відбуваються і вони не плануються відбуватися. Підсвітка взагалі включатиметься так, як і включалась до двадцять третьої години. Це будинки на центральній частині <clears throat> міста, на них є підсвітка. Вони як включались, так і будуть включатися. І ніхто не збирався цього робити.
Угу.
Це якась трошки неправдива інформація або перекручена трішечки вона, ну, незрозуміло,
Угу.
Угу.
звідки така інформація з'явилася взагалі.
Ну, але менше з тим, чи буде вжито певних заходів для того, аби заощадити? Чи думали про це у вашому комунальному підприємстві?
Так, ми думаємо постійно <clears throat> про це. <clears throat> Вибачте.
Постійно про це думаємо і е, плануємо, і робимо, і експериментуємо на світлодіодних фонарях. Це е, процес іде, і цей процес взагалі повністю відпрацьовуємо, в тому числі і наша лабораторія відпрацьовує, яким чином, щоб е, все це працювало і е, економія була взагалі. І дійсно є вже е, розробки багатьох е, ліхтарів світлодіодних, які на сьогоднішній день вже м, працюють <clears throat> і де- деміруються, і працюють, і в нас е, в цілях експерименту встановлені. От. І ми на- наблюдаємо, поки що треба не менш, е, щоб три тисячі годин відпрацював цей фонарь, тоді буде видно, е, де яка економія.
Угу.
Тому що е, як поставив ти фонарь, він працює, а світловий потік у нього має завжди падати в процесі експлуатації. Тому е, дослідна експлуатація не менше трьох часов годин е, має бути.
Угу. Ну і зараз починає темнішати раніше, ніч стає довшою, відповідно, тим ближче до зими взагалі, так, світловий день буде зменшуватися. Робота в часі освітлення буде коригуватися якимось чином?
Обов'язково у нас є графік, е, по якому ми включаємо. Е, <clears throat> На сьогоднішній день включення вже здійснюється близько восьмої години. Тобто, якщо е, влітку там у шостому-сьомому місяці освітлення вмикалось десь близько десятої години вечора, то зараз уже е, світовий день зменшився, вже пішло е, на спад, включається десь близько о двадцятій годині.
Угу.
Е, В подальшому там м, наступний місяць, жовтень, листопад, воно буде падати, і е, піковий, е, саме піковий, це десь приблизно в шістнадцять двадцять буде включатись освітлення.
Угу.
Тобто,
Дивіться, пане Володимире, є, звісно, речі, про які говорити не надто приємно, але менше з тим, до К М Д А надійшли скарги на неосвітлені там і магістралі, і дороги. Як ви на подібне реагуєте і як відбувається ось цей зв'язок і налагодження контакту? Скарга і ремонт?
ну, е, п'ятнадцять п'ятдесят один е, скарги до кол-центру надходять, це дійсно так є, і ми стараємося максимально, наприклад, якщо в цьому році за дев'ять місяців надійшло тисяча дев'ятсот скарг, ми тисячу вісімсот двадцять вже е, відпрацювали, е, замінили лампи, е, привели до належного стану освітлення, пофарбували там е, опори і так далі.
Угу. Угу.
Але є дуже багато скарг, і вони дійсно є е, на е, неосвітлені вулиці, там, де не вулиці, а прибудинкові території. Це більш так, е, тому що е, в п'ятдесятих-шістдесятих роках е, будівельники, які будували там гуртожитки, будинки, вони не передбачали згідно проєкту е, освітлення там взагалі. І дійсно біля цих будинків немає взагалі освітлення.
Угу.
Зараз ми працюємо над тим, щоб допрацювати, розробити програму освітлення, в якій буде включатись ті чи інші адреси, яких взагалі нема, не було ніколи. І будемо заплановувати, просити кошти у міської адміністрації на наступні роки для того, щоб будувати це освітлення біля прибудинкових територій. Тому є таке.
Мгм. Ось добре, що ми підняли саме цю тему, адже досить часто кияни до кінця не розуміють ось цю зону відповідальності. Скажімо, є двір, ну не будемо там вдаватися в подробиці, де просто є двір, десь там немає ліхтарів або вони побиті. І одні кажуть, ага, це винно Київміськсвітло, хтось каже, ось це нам ЖЕК мав зробити, якщо це О С Б Б, то звертаються вже відповідно. Ось хотілося б, аби ви пояснили про ось ці е, зони відповідальності.
Ну, якщо на прибудинковій території стоїть опора з ліхтарем, то е, мають люди, мешканці звертатися або на п'ятнадцять п'ятдесят один, або на нашу диспетчерську е, і е, давати заявку, ми її відпрацюємо.
Угу.
Якщо на будинку встановлений, на самому будинку, над під'їздом встановлений ліхтар, за це відповідає ЖЕК.
Угу.
Е, і е, дійсно такі скарги також є. Е, на сьогодні не одна вона така скарга, що над будинком стоїть ліхтар, і людина при вході хоче, щоб воно світилося. Але ЖЕК не відпрацював цю заявку, і скарга також і попала і до нас, і до ЖЕКу. Ну і виходить, що трошки перекидають, всі думають, що Київміськсвітло відповідає повністю за все освітлення.
Угу.
Але ж ні, трошки, трошки це не так.
Тобто те освітлення, що на опорах, це до вас.
Да. Так.
Інші питання, так, до ЖЕКів.
Власне, пане Володимире, що стосується скарг, то певний час і досі залишаються скарги з приводу освітлення тунелю на Поштовій площі. Яка наразі ситуація?
По тунелю на Поштовій площі на сьогоднішній день ще е, повністю роботи там не завершені. Е, будівельна компанія, яка там виграла тендер і працювала над цим питанням, вона ще досі не передала нічого взагалі нам на баланс по цьому тунелю і так далі.
Угу.
Е, на сьогоднішній день наш керівник підприємства разом з керівником будівельної компанії відпрацьовують це питання, щоб все-таки добудувати і передати нам на баланс це освітлення, щоб ми могли його обслуговувати. Тому наразі питання, сподіваюся, що про терміни поки що не зарано говорити.
Про терміни теж не говоримо наразі.
Якщо говорити про освітлення в парках, скверах, наскільки активно тут впроваджуються ті ж самі новітні технології, і цьогоріч вже скільки було зроблено, можливо, встановлено десь нових ліхтарів або замінено існуючі?
Ну, на сьогодні наразі завершуються роботи в сквері на Прорізній вулиці, вулиця Прорізна.
Угу.
І зараз ми розглядаємо питання Провели тендер по будівництву і капітальному ремонту в парку сорокаріччя жовтня, парку Голосіївському, парк Рильського.
Угу.
Зараз розглядається питання, тендерні пропозиції, і я сподіваюся, десь близько через тиждень-два ми запустимо також там роботи.
Угу. Ну що ж, ми дякуємо вам, що сьогодні завітали до нас, що ось цю інформацію, власне, яка з'явилася, ми е, трішечки пояснили киянам щодо освітлення.
Дякуємо вам.
Я ж нагадаю, що гостем нашої студії був перший заступник директора комунального підприємства «Київміськсвітло» Володимир Круценко. З ним говорили про освітлення столиці.